У зв'язку із постійною небезпекою ворожих обстрілів, авіа- та ракетних ударів на території Сумщини, голова Сумської ОВА Володимир Артюх прийняв рішення щодо перевірки укриттів та захисних споруд на території області. Відповідно до його розпорядження, в кожному районі області і в територіальних громадах будуть утворені робочі групи, до складу яких увійдуть представники органів державної влади, місцевого самоврядування, місцевих підрозділів ДСНС, Національної поліції, СБУ, Фонду державного майна України, які проведуть оцінку стану готовності захисних споруд цивільного захисту, сховищ та протирадіаційних укриттів. Під час обстежень особлива увага приділятиметься наявності аварійного освітлення, вентиляції, дизельних генераторів, санітарних вузлів, захищеності входів та виходів, забезпечення водою та первинними засобами пожежогасіння. За результатами обстежень по кожному об'єкту буде складений акт оцінки стану готовності захисної споруди цивільного захисту і будуть прийняті відповідні рішення.